Так, епоксидна затірочка. Показую, друзі, як з нею працювати. В даному випадку у нас така е, фуга Octopus, то є український виробник, має велику палітру кольорів, е, двісті шістнадцять кольорів. Ну так то фест є. У нас тут шовчики міліметрові, тому ця фуга якраз прям підходить. Е, що тут, чим вона відрізняється від такої базової фуги епоксидної, що колір тут в компоненті Б, в затверджувачі. Е, обов'язково треба вагу. Ставимо пусту тару, відмінусовуємо. В мене тут фасонка виходить триста вісімдесят п'ять грам компоненту А і тридцять вісім грам компоненту Б. Ось так, бачите, воно виглядає. тридцять вісім грам нам потрібно налити. Вимішуємо, щоб вона була прям такої однорідної маси, не було ніяких пробілів. Ну от, вона реально максимально така пастоподібна, тобто в неї немає такого е, крупного зерна, тому тут вона прям для таких шовчиків сила. Целюлозна губочка, то все платить замовник, все Сашко платить. І е, такий тьорочку, все. І, і зараз побачите, як воно максимально легко все робиться. Нічого тут смертельного і страшного немає. Ви просто візьмете міровську фугу, губки оці кухонні, зелені, жовті, червоні, і потім бідні мучаєтесь, не можете ту фугу е, з плитки вимити. То понятно, що воно зразу не хочеться тою фугою працювати. Ось так вмазуємо, то я навіть забагато набрав теж. Так, змивочка наша, перелили в баночку. Гаряча водичка, целюлозна губочка. Друзі, максимально все просто за допомогою отаких невеличких рухів зараз будемо формувати шовчик. Все, нанесли змивочку, чик-чик-чик, легесенько. І ось за допомогою ось таких кругових рухів повністю формуємо наш шовчик. Затірочка у нас в рівень з плиточкою получається, ніяких там немає. Ну тут, бачиш, трошки плитка крива, ну тут уже не церковна будова. Сашко, ти не, не цей, не, не сірчай, будь ласка, трошки. Ну а що зробиш? Все, от, за допомогою губки ніяких залишків немає, друзі.